Вітаємо! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. На нашому офіційному каналі завжди актуальна і точна інформація про фурнітуру Blum. Тому підпишися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і обов'язково натисни дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. У цьому невеличкому відео ми поговоримо про демонтаж складових AVENTOS H L top. Найперше, знімаємо заглушки із силових механізмів. Спочатку відтягуємо верхній задній кут заглушки, далі нижній задній. Тепер підтискаємо передню частину заглушки трішки догори і знімаємо з механізму. Щоб демонтувати елемент брендування із заглушки, легесенько підважуємо вусики з внутрішньої сторони заглушки і просто стягуємо його. Наступний крок – знімаємо фасад. Для цього натискаємо на обох кріпленнях фасаду на ось ці пластикові фіксатори, щоб вони відхилилися від фасаду в сторону корпусу. Якщо корпус широкий, це можна зробити почергово з однієї сторони, а потім з іншої. Якщо вузький, то натиснути одночасно з обох боків. Фасад під своєю вагою нахилився вперед і надійно тримається на важелях. Тепер просто підносимо його догори, щоб зняти із кріплень. Далі всуваємо заглушки на штанзі поперечної стабілізації до середини, притискаємо штангу вправо і відтягуємо адаптер з лівого механізму. А тепер з правого механізму під кутом виймаємо підпружинений адаптер. На черзі демонтаж важелів. Приставляємо викрутку під прямим кутом до важелів у спеціальні канавки на фіксаторах в передній частині силового механізму. Підтискаємо їх паралельно догори і опускаємо низ важеля. Після цього натискаємо помаранчеву кнопку і опускаємо монтажну частину важеля. Щоб розблокувати кнопку, монтажну частину важеля треба нахилити трішки на себе. І знову беремо викрутку. Тиснемо нею на інший фіксатор у верхній частині силового механізму донизу і витягуємо важіль.
Готово! Залишилося демонтувати силові механізми та кріплення фасаду. Для цього треба просто відкрутити саморізи. Ми впевнені, що немає сенсу показувати, як це робити. По цій темі у нас все. Якщо залишилися якісь запитання, пиши їх під відео, ми завжди готові допомогти. І як завжди, на прощання, бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба тобі і твоїм близьким. До зустрічі на каналі Blum Ukraine.